На, нашинкуй.
Опа, будемо шинкувати. От така капуста у нас. Квашена. Це квашена. Яка вона хрустка. Слава Ісусу Христу, слава Україні. З вами я знову про капусту від Сингенти, Містік і Вінчі. Будемо шинкувати. Бачите, красиво. Вінчі плоскіша, Містік більш така кругліша. Так як я вже, в мене вже є поквашене, так як я раніше шинкую десь в вересні кожного року, щоб ми мали вже на жовтень квашену капусту. Зараз вам все на смак і на все продемонструю. А зараз покажу, як вона сама по собі треться, які тут листочки і все остальне. Беремо навіть цю саму Вінчі. Зараз подивіться. Я зібрав в цьому році десь більше 2 тонн, десь до 3, може більше тонн. Як ми бачимо, що вона ось така на вигляд. Бачите, ось така на вигляд. Похожа, то трохи плоска. Отакі екземпляри у нас є. І більшу половину я пошинкував і вивіз на ринок, продав. По 15 гривень я продавав в мішках. Непогано. Отака. Бачите, отака шинковка. Капусту розібрали два паки. Ну і ще одна залишилася. Відеречко вдома заквасимо. Бачите, отака шинковка. Суперово. Ішла, ішла. Це для показу, я вам показую, які вони йдуть, що вони, гляньте. Без тріпси, без нічого, така красива капуста. Що одна, що друга. Більші екземпляри я вже посік, покажу, розкажу. А це лишилися маленькі головки. Це на борщ і на різне. І, як я говорив вже, в кінці жовтня я його вирвав. І хочу сказати, буду на лежкость, скільки буде лежати, буду провіряти, як вона лежить квітень далі. Це показав вже вам по цьому. Ну, а тепер із такої капусти у нас вийшла отака гарна квашена. Це квашена. Яка вона хрустка. Добра. Але якщо салат, то салат. Беремо таку салатну синю капусту, нарізаємо, тобто <laughs> цибулю. Нарізаємо, бачите, нарізаємо і, як ми вже звикли, ми просто Жарена олія соняшникова. Брав на шуварі, там, де яйця продають. Вона пахнюча, казали, з Миколаєва. Колись брали, кажуть, у них привозили з Скадовська. Можливо, але вона смачна. Ні, ні гарчить, ні пениться. Як в мене один був такий в Каланчаку продавав, він постійно так говорив. І ми переважно робимо таке до картоплі, до чого хочете, до якоїсь-небудь каші. Бачите, перемішали. І це дає вам смак ще краще. Чесно кажу, це ще дає смак краще, тому що це є квашена капуста з олією. Сам смак дає, що капуста, і що дає так. Але ми ще зробили дуже багато, це відра ми робимо. Таку крижовку називають. Бачите, та сама капуста. Тож дається морква, дається буряк. Кваситься, йде на ура. Цього ми поїдаємо багато. Ми що цю, що цю. Вже два відра. Відро того, відро того, навіть більше чуть-чуть роздали. Ми вже його з'їли, як говориться. Так що непогана капуста, що один сорт, що другий. Від Сингенти. Чесно кажу, і так як вона має дуже велику лежкість, може лежати в певних умовах, ви можете її до літа протримати. Сам корінь, сама серцевина тримається дуже добре, не прогниває, ні нічого, бачите, навіть видно, воно врізане, я спеціально взяв для відео показати. Також вона сама ніжна, сама по собі, сама капуста, як ви їсте її, вона при засолці я нічого не давав, кромі солі. Цукру не давав і не даємо ніколи, щоб ви знали, в капусті є цукор. А так, на кілограм капусти ложку неповну з горкою солі. І так розподілюєте. Взяли там 3-4, якщо ви хочете, небагато маєте. І так робите. Нашинкували собі в каструлю, що хочете. Я в відрах скоріше, кажу, в нас пішли. А зараз я вам покажу, в мене є в каструлі. І ще ноу-хау покажу мій гніт під капустою. Ось таку бочку, кілограм на 50, ну тут 30 кілограм у нас вийшло. Ми заквасили, юшка зверху, але от наш гніт я в два мішки, прості два мішки салафанові, що капусту продавав, налив 10-12 літрів води і зверху покрило повністю, в нас покрив то як і гніт, і так. І достаємо навіть по боках капусту, вона тверденька, добра і вже проквашується, бачите, вже суперова. І вам і гніт.
Так як капуста у нас добре йде, ми побільше її квасимо. Навіть можна пізніше проквасити, шинкувати, наквасити в будь-який час, якщо та закінчиться. А так, Містік і Вінчі провірені суперові сорти. Це від Сингенти. Вибирати вам, звичайно. Ну, а ми будемо садити на другий рік. Небагато, але посадимо. Ці сорти обов'язково. Так що вирощуємо, хто вирощує, той має любі овочі. Ну, а ми будемо садити всі овочі на другий рік. Ну і обов'язково від Сингенти Містік і Вінчі. Мені сорти подобались, не хворіли, а так суперові. Всім здоров'я, до побачення.